добрий вечір зі студії Менхайм. Щохвилини Ізраїль здійснює авіаудари по сектору Газа з вівторка, 8 липня на сектор Газа були скинуті сотні тонн вибухівки. За словами представника армії, за 48 годин армія атакувала 750 цілей. За даними міністерства охорони здоров'я, в газі з початку ізраїльського наступу загинуло більше 75 палестинців і понад 500 поранено. приблизно дві третини з них. Це представники мирного населення. Тим часом на даний момент ці числа зросли ще більше. Західні засоби масової інформації схвалюють ізраїльську масштабну операцію, так як радикальні палестинські групи випустили близько 400 ракет на райони Тель Авіва та Єрусалим. Цілями в секторі Газа є пускові ракетні установки Хамас, причому, нібито Хамас використовує цивільні особи як прикриття. До цих пір немає ніяких підтверджень про жертви від ракетних атак Хамасу. Ракети знищувалися в повітрі ракет. Протиповітряної оборони Ізраїлю в Єрусалимі. Армія підтвердила одне влучення, тому все більше спостерігачів задаються питанням, чи дійсно є виправданням ізраїльське бомбардування ціною цивільного населення в секторі Газа. Ми досліджували це питання і у загальному перебіг подій із самого початку. 12 червня цього року троє учнів єврейської релігійної школи Талмуда були викрадені і вивезені до Західної Йорданії. Хоча президент Палестини Аббас категорично засудив це викрадення, і його органи безпеки брали участь у пошуках. Пошукова операція вилилась у великомасштабну операцію ізраїльських солдатів. При цьому були застрелені четверо палестинців і близько 420 затримані більшість члени Хамас. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бенямін Нетаньяху з самого початку поклав відповідальність за викрадення трьох учнів на радикальний ісламський хамас. І навпаки, Хамас рішуче відмовився брати. На себе відповідальність за злочин і звинуватив Ізраїль, що той використовує викрадення як привід для руйнування структур Хамас. 6 липня палестинський президент Абас із інтерв'ю ізраїльській газеті Харец висловив гостру критику таких дій. Цитую: я говорив, що викрадення є злочином, але чи є виправданням холоднокровного вбивства цих людей? Так запитував Абас. І за його словами, у нього немає ніякої достовірної інформації, що Хамас несе відповідальність Відальність за зникнення трьох молодих людей, незважаючи на масові нальоти ізраїльської поліції і критику з власних рядів, абас досі продовжує співробітництво з ізраїльською владою. Після того як наприкінці червня були знайдені тіла трьох викрадених ізраїльських підлітків, піднялася нова хвиля насильства. Заступник міністра оборони Ізраїлю оголосив про масштабну операцію по знищенню Хамас. Десятки тисяч прийшли на похорон студентів. І сотні протестуючих в Єрусалимі закликали до помсти за смерть підлітків. Жертвою таких радикальних настроїв став 17-річний палестинець, якого як за як показав Ростен, спалили заживо. Абдала Паранжі, губернатор Гази. Прийшов до наступного висновку. Я вважаю, що ізраїльський уряд і насамперед прем'єр-міністр Нетанягу з самого початку, як тільки на західному березі викрали трьох хлопчиків, відразу звинуватив цьому Хамас. Хоча для цього не було ніяких доказів, це свідчить про те, що Нетаняху вже давно планував напад на сектор Газа, тому що він проти створення палестинської держави і хоче відокремити сектор Газа від західного берега. При цьому палестинські політики виступали за мирне співіснування палестинців з Ізраїлем. Під час недавнього наступу Ізраїлю, згідно з даними організації, репортери без кордонів, ізраїльська армія все більше обстрілювала журналістів. Інші були самоправно заарештовані їх обладнання, знищено або конфісковано. Ідеться опублікованій доповіді про становище змі на палестинських територіях. Тому ми чуємо докір, що як і в інших кризових областях, повідомлення тут не могли бути об'єктивними. Так як вина у вчиненні злочину не була доведена, всюди виникає підозра, що в цьому випадку мова може йти про так звану операцію під чужим прапором. Сьогодні загальновідомо, що у минулому різні війни в усьому світі почне. Налися саме з таких операцій, підводячи підсумок, скажемо, що це питання прийшло на канал Кяґемевертів у вигляді протесту. Я цитую чи є трагічне вбивство трьох молодих ізраїльтян? Вина у смерті яких не була перевірена і доведена, достатньо для радикальних дій ізраїльського уряду та армії проти цивільного населення Палестини та журналістів. Для того щоб ви мали своє власне уявлення, про це канал П'якема Вертіві повідомляє вам незалежні новини без цензури. Дайте і ви шанс вашим ближнім сформувати власну картину того, що відбувається, поширюючи наші новини. усього доброго.